Всім привіт! Ну що ж, друзі, розпочали і ми жнива. Молотимо пшеницю на даний момент. Знаходимось на полі. Позаду мене дракон зелений. Е, так, молоти на полі комбайн John Deere дев'яносто вісім шістдесят п'ять, здається, не пам'ятаю, яка модель. Детальніше вам покажу. І на відвозі у нас сьогодні дві фури і КАМАЗ на підстраховці. Якщо треба, то ще там трактор приїде, ще, ще, ще щось організуємо, якщо фури не будуть встигати. Е, ділянка у нас немаленька, десь двадцять п'ять гектарів, плюс-мінус. Е, розпочали в дванадцятій годині, на годиннику зараз є четверта. Ну, змолотили вже гектарів шість, напевно, точно змолотили. А що далі буде, як по результатах, детальніше буду показувати відео. Е, все, що хочу розказати, буде далі в ролику. Е, отож, підписуйтесь на канал, е, погнали дивитися далі. Так, комбайн пішов на круг, молоте туди-назад, ну, круг робить і висипає. Там знизу, бачите, фура стоїть. Одну вже загрузили, друга чекає черги. Одним словом, процес йде, все нормально. Поки що нормально крутиться все. Надіємося, що, що і так буде далі. Продовжуємо працювати. Всім гарного перегляду. Отож, поки комбайн молоте, може поговоримо з вами трохи. Так, показую пшеницю, яка на вигляд. Сорт не скажу, бо навіть не знаю, це сіялась пшениця, так само взяли, в колег відвіяли, зробили насіння і посіяли пшеницю. Ось така от пшениця. Такі колосочки, є більші, є менші, якась така остиста дуже сильно. Але пшениця задовільна. Враховуючи, коли її сіяли і скільки мінерального добрива дали під неї, то я рахую, що це цілком і повністю задовільна пшениця. В середньому на цій площі, ну, не, не тільки на цій, а на цій, що й там, в середньому урожай складає п'ять тонн, п'ять плюс тонн. Тобто є місцями сім, є місцями чотири, є місцями шість. Ну, одним словом, що плюс-мінус це десь п'ять тонн з гектара. Ну, зараз так комп'ютер показує, а в кінцевому результаті я думаю, що я буду знати більш детальніше.
Це один сорт пшениці посіяний, а ми перейдемо ще на іншу площу туди далі. Там є інший сорт. Є посіяна ділянка цією пшеницею, і є друга ділянка посіяна нашою домашньою. Ну, просто не віяна, не хватило насіння, просто-напросто не хватило насіння і мусили виходити з ситуації, як получалося. Просто набрали зерна, невіяного, нічого, пшеницю засипали і з тою самою нормою робили висів. І навіть міндобриво розкидали теж там плюс-мінус тою самою нормою. Тільки на тій площі було чуть більше міндобрива, тільки через те, що вона сіялася прям дуже-дуже в пізні сроки. Я взагалі не знаю, як вона зійшла і як дає врожай нормальний, теж десь плюс-мінус п'ять тонн. Ну, це для мене <laughs> лишається секретом. Отже, продовжуємо жнива, молотимо. Детальніше покажу, що там і як вже пізніше, як буду знати хоч якісь результати. І потім переїдемо на іншу площу, то я вам зніму саму пшеницю на вигляд, яка вона є. Ця пшениця нижча, а та така висока, як жито. Але колосок не відстає, що в тої, що в іншої. Погнали дивитися, ще буде включення, ще пізніше щось розкажу.
Дощ за вікном, ніби небо сльоза, я живу, як вісні, знову бачу тебе. Ім'я твоє на губах замерло, далеко, далеко, я прощаюсь з тобою лиш до рання.
До рання, я торкнусь тебе лиш до рання, до рання, знову ти, я лиш до рання. А пам'ятаєш, як літали над горами, пам'ятаєш, як любов їли ми руками, вино розпили і сміяли, нам здавалося, що ми в світі не тільки радість. Серце в руках так тремтіло тоді, ти хотів все віддай, а я хотіла в мріях літати. Ім'я твоє на губах замерло, далеко, далеко, я прощаюсь з тобою лиш до рання. До рання, я торкнусь тебе лиш до рання, до рання, знову ти, я лиш до рання.
І так, ще два слова по пшениці. Е, всю солому б'ємо на січку. Це досить-досить добре, бо ми мали таку практику, що треба було ходити ці там десять, п'ять гектарів, п'ятнадцять і палити солому. Це, звісно, забава ще та, коли не було комбайна з січкорізом. Але що зробити? Збирати треба було. А солома діло таке, знаєте, воно то краще, коли солома ріжеться на січку. Ну, там мінімум якихось там поживних речовин, мінімум якогось там азоту може десь колись відкладеться. Ну, але це, це зручно, класно і з надією на те, що воно щось там посприяє. Отак. Така от діляночка нам залишається на сьогодні. І там ще на іншому полі осталася гривка одна. То там, не знаю, може буде бункер, може ні. Так, що по попередниках в нас? По попередниках на цьому полі був соняшник, а на іншому там був ріпак. Що хочеться сказати? Що досить велика кількість бур'янів після ріпаку. Там повилазила е, різна зелень, почала рости, проростати, урожайність падає через зелень, навіть в тих місцях, е, де пліхами так росте зелень, зразу комп'ютер показував урожайність там три, три з половиною тонни. А коли переходиш цю пліху, йдеш нормальним, нормальною масою, зразу урожайність нормальна, там шість, п'ять з половиною, сім, в залежності як яка ділянка.
Ось така от пшеничка. А по попереднику соняшник тут набагато чистіше поле. І хоч пізній посів, мінеральних добрив тут було, здається, двісті, двісті, сто вісімдесят або двісті кілограм аміачної селітри. Це по мерзнуталому зразу було внесено сто кілограм, і потім ще докидалося окремо на цю площу, бо на цю площу, що там, не докидалося, через те, що ну, там була пшеничка гарніша. А тут, що пізній посів, і вона була якась така е, бідовенька трошки, поганенька, то вирішили ще з весни, вже ранньою весною, коли вже було тепло, дощик пройшов. Ні, ми розкидали, а тоді дощик пройшов. Одним словом, що якраз нормально, надіємося, що вона взяла щось з тієї селітри, а вона сто процентів з неї взяла через те, що тут така сама урожайність плюс-мінус, як і на тій площі. Про що і свідчить додатковий азот. Отже, продовжуємо працювати. Комбайн John Deere дев'яносто шість шістдесят ві те ес працює на славу. Фура поїхала загружена, а я КАМАЗом гасаю. Гасаю з склада на поле бігом, бо КАМАЗ два бункери повних і ще чуть-чуть, і вже треба їхати. Отак. Працюємо. І так, поки я катався, вже змолотили ту ділянку, де були дві різні пшениці. Але нічого. Я думаю, що ви мені повірите на слово, що е, на вигляд та пшениця і та пшениця були різного росту, але е, по факту урожайності, урожайність плюс-мінус та сама десь. Е, я навіть не знаю, які то сорти пшениці, просто візуально їх можна розрізнити і все. Але цьогоріч будемо сіяти цю пшеницю, що низенька, ну, щоб зменшує вірогідність того, що вона виляже. Поки я їздив, возив е, урожай, то комбайн дурно не їздив, також збирав площу. І е, на сьогоднішній день, я думаю, що з Божою поміччю завершимо жнива. Бо загадувати наперед не можна, бо всяке в полі буває. Отож, ми залишаємося ще на полі, працюємо, молотимо. Вам обов'язково потрібно поставити лайк, підписатися на канал, залишатися з каналом, дивитися відео, писати коментарі цікаві, обговорювати теми. Ми молотимо, ви продовжуєте дивитися. Всім до побачення, гарного настрою, гарного дня. Слава Україні, героям слава!